Депутатським корпусом ми продовжуємо об'їзд наших обласних комунальних медичних закладів. Сьогодні ми в нашому обласному онкологічному диспансері. Е, Хотів би відмітити, що за п'ять років тут е, здійснена надзвичайно велика робота. От, і сьогодні головний лікар прозвітував е, депутатському корпусу про свою роботу за останні п'ять років і показав все те, що було зроблено, і це те, що планується. Наше завдання от обласної ради — це забезпечити матеріально-технічну базу для наших закладів. І сьогодні підготовлено приміщення під лінійник. Сьогодні ми чекаємо на М Р Т, на К Т, яке наша держава е, сьогодні закупила і передасть е, е, нашому закладу. І тому сьогодні ті всі приміщення ми оглянули. База підготовлена для того, щоб ці всі речі отримати.
За останні роки е, було зроблено дуже багато кардинальних речей. Це капітально відремонтовані деякі е, приміщення, поверхи нашої лікарні. Це були збудовані приміщення під е, апарат променевої терапії, е, лінійний прискорювач. Також ми е, зараз готуємо приміщення під е, встановлення виділеного е, апарату М Р Т, який виді- виділяє наша держава і Міністерство охорони здоров'я. Е, Окрім того, ведуться ремонтні роботи в приміщенні, де буде встановлено новий апарат е, комп'ютерної томографії шістдесятичотирьохзрізовий топовий. Також завершені роботи з модернізації операційної.